Слава Україні! Ну що, народе України? Ти бачиш, що витворяють ті негідники з Партії регіонів і комуністи? Ви бачите, що саме вони демонструють, свідомо демонструють, що вони не хочуть, щоб український парламент працював. Оце провокація, яку організував Єфремов, представник Партії регіонів, дуже чітко демонструє, що ця влада, вона настільки знахабніла, ця влада абсолютно не рахується ні з чим, не рахується з Конституцією України, не рахується ця влада абсолютно з законами України, ця влада не рахується з тим, як живе український народ. І цей парламент буде працювати тільки тоді, коли він буде працювати на виконання Конституції України, на виконання українських законів. Мені дуже прикро, пане Голово Верховної Ради, що ви потураєте таким речам. Мені дуже прикро, що ви нібито розказуєте про те, що парламент має працювати, а насправді ви фактично провокуєте і свідомо провокуєте до того, що зараз відбувається. Сьогодні я хочу, щоб всі українці знали, нація повстає, нація повстає проти поневолювачів, нація повстає проти гнобителів. І початок акції, який відбувся по всій Україні «Вставай, Україно!», і пройшов в трьох містах – у Вінниці, в Ужгороді, у Львові, і буде продовжуватися в інших областях України. Це тільки свідченням того, що народ не дасть, щоб його дурили. Народ не дозволить, щоб знущалися над українцями. Народ не дозволить, щоб топталися по українській національній гідності, щоб знищували соціальну справедливість. Сьогодні влада намагається скликати бюджетників, називаючи їх нібито громадськими організаціями. І вони хочуть провести нову редакцію закону про вибори, тому що їм потрібні вибори за мажоритарною системою. Бо саме тут, при мажоритарній системі, вибираючи український парламент, вони можуть сфальшувати вибори, як фальшували вибори минулого разу. Але українська нація є свідомою. Українська нація сьогодні повстає з колін. І ми це відчуваємо, ми знаємо. Ми знаємо, що сьогодні витворяє ця влада. Коли вони, ухваливши закон про референдум, намагаються підлим, незаконним, неконституційним шляхом змінити конституційний лад в Україні. Саме тому фракція «Свободи» сьогодні вимагає, щоб ми однозначно саме на цьому тижні розпочали саме на цьому тижні.
Оголошую перерву на 30 хвилин. Прошу відключити.
На цьому тижні ми
Оголошую перерву. А що делать?